Друзі, сьогодні показую вам стильну однокімнатну квартиру в Ж К «Пташка» на вулиці Козакевича, двадцять п'ять. Це ідеальний варіант як для життя, так і для інвестицій. Площа тридцять чотири цілих шість десятих метри квадратних. Квартира знаходиться на комфортному четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ремонт робили для себе, з якісних матеріалів, без економії і не під продаж. Тут усе продумано до дрібниць. Зручне планування, сучасна кухня, затишна кімната, простора ванна. У квартирі залишаються всі меблі та необхідна техніка, окрім телевізора. Тож можна одразу заїжджати і жити. Будинок цегляний, теплий і надійний. У дворі є дитячі майданчики, метро Академіка Павлова всього за п'ять хвилин. І головна фішка – навколо неймовірна природа, Журавлівський гідропарк, свіже повітря цілий рік. До речі, квартиру можна придбати і через програму «євідновлення». Ми допоможемо з усіма документами. Ціна, якість, локація – тут все зійшлося. Це саме той випадок, коли квартира реально варта вашої уваги.